Усім привіт! З вами я, Наташка, і ми сьогодні розпочинаємо шалений_тиждень стартів. Організатор цього тижня стартів Олена Булганова. Її канал називається Єлена Булганова. Я вам посилання лишу, в нас там трішки дівчат назбиралося. В них відео вийдуть, напевно, раніше, але в мене не було на тому тижні часу, щоб це зняти. Я знімаю от сьогодні 9 число. У мене буде всього-навсього 3 старта, один з яких плечовий, два таких маленьких. І ми розпочинаємо, звичайно, з плечового, куди без плечових стартів. У мене є дуже шелупочий кульочок. Ось такі моточки. Зараз я їх всі вам розпакую, покажу. Так, дівчатка, дивіться, бачите, є в мене дуже багато всякого. І як ви вже здогадались, я надіюсь, що це буде светрик Color Block по кольорах для чоловіка. Мала вив'язувати ці всі моточки, не знаю на що, на все таке, але він захотів собі такий светрик. Вирішила. Я надіюсь, що по грамах мені хватить. Дивіться, ось таке, це в мене остаток від Лопопейс 50 грам, тут теж, напевно, така кількість. Це, так, оце і оце, це напіввовна. Це від Лана Голта, від Alize, а це я не знаю. Ой, це йде 100% акрил. Це йде 100% шерсть, італійська твід. У мене є таких два моточки. Це йде, я тут мотала, бачите, стільки ниток. Тут і шерсть, і акрил, і акрил з кашеміром, якісь там нитки були. Ну, все змотувала, щоб тільки змотати. Це від Lana Gold теж залишок тут 100 грам. Ось таких два коричневих, це напівшерсть. І буду починати з цієї коричневої, так як коричневої більше. Як я ці буду полосочки, смужки робити, дівчатка, не знаю. Але слідкуйте, щось має вийти, я надіюсь, красиве. Спиці мені треба будуть, я вирішила 3,5. Як завжди, зразків не в'язала. Основне полотно буду в'язати на четвірки. Спиці в мене обичні, китайські. Ще на такі модні не заробила, але я надіюсь, що в мене все попереду. Трішки щось прив'яжу і тоді до вас підключуся. Друге підключення. Хто не забув, я вже сама забула, що казала в першому, но <laughs> чоловічу... Коротше, я в'яжу чоловічу кофтинку. Дивіться, що я пров'язала. <clears throat> Спиці повністю Так, дивіться, повністю я вив'язала висоту оцієї горловини. Вив'язала ложну обманку в кетльовці, будемо українською говорити, обманку ось тут, так. Коричнева пряжа дуже погано видно, але вона ось тут є. Далі буду переходити на реглан і вже буду додавати зверху ось такі ниточки, цих три кольори і основний коричневий. Що з цього вийде іменно по цьому процесі, ми побачимо вже в кінці відео. Ну, а завтра ми зустрінемося з новим, що я буду в'язати завтра. Так, дівчатка, другий день стартів. В мене буде 3 старти, в дівчаток 5, дівчатка молодці вже випустили. Але я попереджала Оленку, що я буду запізнюватись, так як той тиждень в мене не було часу. Так, старт буде з цієї пряжі. Візель Сицилія, преміум Socks Yarn. Тут йде 70% Superwash Merino, 25% поліамід, на 100 грам 400 метрів. Спиці рекомендують 2,5-3. Не знаю, чого такі великі спиці, як тройка. Це будуть шкарпетки. Ясна річ, шкарпеткова пряжа. Я буду в'язати на 2,25, йду в'язати. І коли щось зв'яжу, вам підключусь, покажу сьогодні. А основне по цих всіх процесах буде вже, напевно, в неділю в нас відео це вийде. Так, дівчатка, хлопці, знімаю вже другий день. Вчора в мене була середа, сьогодні четвер. Дивіться, що я завчора пров'язала. В'язала от шкарпетку. П'ятка тут в мене ця бумеранг. З цієї сторони вона вийшла досить непогано, а з цієї це просто якийсь жах. І я цим способом більше в'язати не буду. Напсихувалась на, не знаю, мене аж тріпало. Не знаю, як дівчата в'яжуть ці шкарпетки з такою п'яткою. Слідуючу, ну, я маю в виду, слідуючий нос шкарпеточку буду в'язати іншим способом, набагато простішим. І не буде цих дирок. Не знаю, це в мене так, напевно. Дівчат не бачила цих дирок, бачите, такі дирки. Розпускати, перев'язувати я просто не хочу, дов'яжу вже до кінця. Так, а ми з вами зустрінемося в неділю, я покажу просування по цих шкарпеточках і пішла далі в'язати. Так, сьогодні у нас вже буде п'ятниця і в мене буде третій старт. Третій старт буду в'язати з ось такої пряжі. Я вам казала, що в мене повно є сіверяночки. Колись, коли були кращі часи, Я їздила в Херсон, і там ми з мамою, чоловіка мама і сестра заказали велику такий мішок, я не знаю, ми 15 чи 16 кг цієї пряжі. Я особисто собі щось 8 кг чи 9 заказала різних кольорів. Ось тепер вив'язую. Колір, ну це не мериносова, тоді ще не було мериносової. Мериносову собі закажу на літо, теж велику покупку, тому що так виходить від виробника дешевше. Це йде не реклама, просто мені жалко тих дівчат, які і так, скажімо так, не мають такої можливості, а ще переплачуєш втридорого за цю пряжу. Якщо краще, ну, з кимось закупити цих 3 кілограма, від 10, що 10, там ще більша скидка. Цієї пряжі розкинути дівчата своїми друзями, хто в'яже, вам буде набагато дешевше. Розказала. Бачите, в мене вже є перемотана, просто вам показую, що це буде старт сіверяночки. Це будуть чоловічі шкарпетки на ЗСУ для мого військового. І по них буде майстер-клас. Вони будуть такі шкарпетки гольфи. Так що, якщо ви не знаєте, як їх зв'язати, я постараюся бистренько зв'язати і випустити майстер-клас, щоб кожен міг зв'язати такі шкарпетки. Буду розробляти, тому що там, ну, трошки по-різному треба їх в'язати. В мене є для резинки, так як ця пряжа не дуже тримає резинку, в мене є ось така, я замовляла кашемір з Китаю і замовляла сіру, але прийшла, бачите, коричнева, і я її не додавала. Ось така стрейчова ниточка. Я її буду в дві ниточки, напевно, додавати в ці шкарпетки. І ще таку саму підберу, я завжди сюди додаю катушечну ниточку. Ну, а що з цього вийде, ми зустрінемося вже або ввечері, або на другий день, я вам покажу. Йду в'язати, спиці, напевно, буде трійка. Подивлюся, трійка або 2,75. Тут не сказала. На 200 грам, тут йде 500 метрів. Тобто на 100, значить, що 250 метрів. Вроді вона така, ну, товстенька, але вона зовсім не товста. Для мене вона тоненька шкарпеткова пряжа. Так що буду в'язати, напевно, на 2,75, щоб вони такі були плотненькі, не продували, виконували свою функцію. Хлопці, підійшов до кінця тиждень шалених стартів моїх. Вони, звісно, були непонятно які. І мені не вдалося ще один кусочок зняти. І Світло зараз, мабуть, вимкнуть опять, то я бігом спішу. Так, дивіться. Оця моя кофтинка для чоловіка, що я встигла трішечки пров'язати. Не знаю, я не пам'ятаю вже, що вам показувала, чесно, в тому кусочку. Но горловинка в мене вив'язана, ось так виходять ці полоси. Думала їх робити ширшими чуть-чуть, але чоловік не хоче, то я не знаю, можливо, він буде таким полосатиком, так і далі йти. І <laughs> чоловік подивився, каже: лалапупі мені тою не в'яжи. Боже, то я вже так сміялась, яку лалапупі, що, за ким до мене дійшло, він мав на увазі лопапейсу. Я йому зв'язала, він поміряв, йому не сподобалось, віддали мамі, мама носить, дуже довольна. Так що це обичний реглан, реглан зверху, росток відв'язаний, поміряємо ще, якщо буде маленький, можливо, ще азіатського трішки добавлю. Ось так. Це мій був перший старт і в'яжеться досить швидко. Просто що зараз його не в'яжу. Ось так. Трішки буде в кадрі. Далі другий старт, дивіться, моточок. Я буквально от недавно закінчила вив'язувати ось цю шкарпетку. Одна шкарпетка в мене зв'язалася з цієї Візель Сицилія пряжі, але мені пряжа не сподобалася. Буде огляд цієї пряжі на каналі, розкажу докладніше чому. В'язала ці шкарпетки на себе на 39-40 розмір. Пробувала оцю п'ятку бумеранг, вона щось в мене не виходить, чесно скажу, тут ще може бути. Ось тут ужасні дирки. Їх треба буде ще якось сидіти, підшивати, петля в петлю, не знаю, буду гратися. Це мій другий був такий старт, третій старт, який я в'яжу. Це сіверяночки, добавочна в мене йде ось така. Це 100% поліестер. Тут багато, 5000 метрів. Не знаю, наскільки там грам. Ось, дивіться, що в мене. Ось цим я довольна, задоволена. Чому задоволена? Я вже замучила свого чоловіка, тому що вам буду знімати майстер-клас, і мені його дуже швидко треба відправити своєму рідненькому захиснику. І ось так, дивіться, це будуть шкарпетки гольфи для наших хлопців. Перший в'яжу пробний, і я міряла повністю від коліна, воно буде йти. Це вже дійшла, зараз буду тут набирати на резиночку і в'язати далі шкарпетку. Ось це, щоб зв'язати, це так важко мені було, я його 3 рази розпустила, то широко, то вузько.
То ці збавляння не так, як я хотіла, вони не так. Ну, тут ще, звісно, воно коли випреться, воно розгладиться, буде все нормально, по нозі воно лягає гарно. І ось так виходить. Ось тут в резинку я додавала оці від кашеміра ниточки, цей спандекс. Так що резинка тут тримає хорошо, добре тримає резинка. Хоч пряжа ця северяночка резинку не тримає, а з цим спандексом добре. Тому що це вже цей кусочок цієї шкарпетки стільки перемірявся, що я вже замучила, я ж кажу, чоловіка, він вже такий нервовий був, каже, боже, коли ти вже зв'яжеш ту шкарпетку, щоб <laughs> від мене відстати. Так що такі в мене були шалені старти, дійсно вони були шалені. Бажаю всім мирного неба. Переходьте внизу по силочки, дивіться, що починали дівчата, в них вже відео вийшли, але хто не був, перейдіть, гляньте, в них теж дуже красиві роботи, багато вони почали процесів, я ні. Мені і цих багато, ви ж знаєте, що в мене ще багато довгов'язів є, хоч я все по чуть-чуть, потрішечки все обов'язково зв'яжу. Ну і до скорої зустрічі! З вами була я, Наташка. Якщо вам сподобалось в мене в гостях, підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте наш український контент. Ми стараємося для вас, щоб вам було цікаво. До скорої зустрічі!